Ми поговоримо про ситуацію на півдні як такому з пані Наталією Гуменюк.
Про всяк випадок, якщо ще є люди, які не знають, хто така Наталія Гуменюк, якщо начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталю, ми, як завжди, раді бачити вас в рамках нашої програми, зокрема.
Добрий день.
Слава Україні! Вітаю вас також і дуже дякую за таке оригінальне вітання.
Героям слава. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається?
Героям слава.
Ми свідомо оминули те, що відбувається на Херсонщині і в акваторії Чорного моря, зокрема.
Ситуація залишається досить напруженою, оскільки ворог не відмовився від своїх завдань, я навіть вже не кажу планів, тому що це просто зараз завдання на виживання, яке вони намагаються виконати, тому на угоду своєму командуванню вони тримають позиції, повертаються туди, куди не хочуть повертатися, і саме через це на лівобережжі помічені такі собі загород-загони з кадирівців, які повертають тих, хто не хоче, на ті позиції, звідки їх вже вибили. І наша контрбатарейна боротьба щодня дає дуже потужні і переконливі результати. Вони покрокові, але переконливі, тому що означають, що зроблений нами крок – це вже не варіант неповернення для ворога. Таким чином, ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, вибиваючи і вичищаючи смугу лівого берега. Наша мета – це хоча б тридцять кілометрів від урізу води. Це така безпекова зона, за умови якої херсонцям правого берега буде трошки легше дихати і жити, тому що припиняться обстріли. Хоча залишається ще авіація. І те, що обстрілів стає менше, це очевидно. Від дев'яноста ми знов повернули ворога на позначку шістдесят обстрілів за добу. Але при цьому вони використовують вже не п'ятсот сімдесят, як раніше було снарядів, а триста сорок, до, до прикладу. Тобто значно менше, бо ми знищимо їх потенціал. Мінус три пункти боєпостачання польових минулу добу, мінус три поточну добу. І таким чином потрошку ми витираємо у них оці запаси. І вони, відповідно, почувають снарядовий голод. А те, що стосується використання ними авіації, воно зараз превалює вздовж всієї лінії фронту, тому що ворог відчуває нестачу артилерійських потужностей. Ми вибиваємо щодня фактично від трьох до восьми гармат у ворога відмінусовуємо.
Пані Наталя, а в Криму було останнім часом дуже багато подій. ГУР повідомляв про висадку навіть десанту розвідників, було повідомлення про знищення комплексу С чотириста, потім в С Б У показали той дрон, якими завдали ударів по базі одного з підрозділів чи частин навіть російського Чорноморського флоту. Чи могли б ви якось прокоментувати, систематизувати, що власне відбувається? Чи це такий збіг просто?
Ну, по-перше, якщо збіг, то збіглись всі наші до Криму для того, щоб його звільняти. Це все зрозуміло. А що стосується серйозності ситуації, ми анонсували, що будемо в Криму в серпні, і в серпні ми були в Криму. Це для розуміння окупантів, що ми слова свої не кидаємо на вітер, навіть якщо він кримський. А те, що в день національного прапору прапор України з'явився на тимчасово окупованій території Кримського півострова, ну, як то кажуть, читайте знаки. Це однозначна позначка того, що пункт неповернення в цьому напрямку також пройдено для ворога. А зрештою, просто шкода, ну вони так старались рили ті окопи в пісочку, ну треба було показати, що воно ні до чого.
А от наскільки велике значення має втрата ворогом такої, ну, за їхньою ж рекламою потужної штуки, як С чотириста та радар, який, власне, працював в його інтересах, от наскільки це відчутна втрата?
Це наступний етап в контрнаступі, навіть такий, знаєте, розгорнутий, розгалужений більш широко, ніж просто нищення потужностей ворога. Нищення потужностей ворога – те, що ми говорили в масштабах контрнаступу, коли били по тилах, зараз перейшло вже в знищення спроможності захищатися ворогом. Це наступний етап, такий вже вищий level, як то кажуть, коли ворог по, по, по своїх розкладах бачить, що запаси знищено, навіть захисту вже майже немає, ну, тобто залишається тільки жест доброї волі. Хоча ми не, роз, не розраховуємо на те, що вони зможуть це повторити, хоч вона, у них це є одне з гасел. Ми допоможемо, ми знаємо способи, знаємо напрямки і маємо сили та розуміння.
Пані Наталю, я спілкувався перед нашим ефіром, у нас був стрім з Олексієм Гетьманом, воєнним експертом, і ми розбирали нараду на українсько-польському кордоні, де Валерій Залужний зустрічався з високими представниками НАТО. І ми пригадали, що Тоні Радакін, він адмірал, влаштує відповідь на рівні так або ні. Те, що адмірал брав участь в нараді, це співпадіння чи ні?
Це співпадіння на рівні на півдні, там, де вихід до моря, речник має бути морським. Тому це закономірно.
Угу. Дякую дуже. Пані Наталю, і ще одне питання, Саньок, я поза чергою, вибач.
Дякуємо.
Ми повідомляли, що там на Токмакський напрямок ворог перекидує зараз додаткові підрозділи, намагається посилювати. Скажіть, будь ласка, чи закидує щось додаткове окупант на Крим?
Закидувати вони б хотіли, та не можуть, тому що море проти, поромна переправа не працює, функціонал її порушено для перевезення такого потужного озброєння і навіть боєприпасів. Кримський міст не працює, бо він зайвий, Чонгарський і Генічеський не здатні болячно, тому що там є поромна переправа, яка теж, понтонна, перепрошую, переправа, яка теж себе не виправдовує. Їм нема звідки і варіантів підтягнути туди той резерв, який вони хотіли. Треба усвідомлювати, за той час, поки вони перебували досить стаціонарно в, на тимчасово окупованій території, на Лівобережжі і в Запоріжжі, вони зуміли облаштувати дуже непогано собі вже там розгалужену логістику і пункти забезпечення і так далі. Тому наша задача зараз проредіти ось цей запас, ось цей потенціал, і тоді вони абсолютно відчують, що залишились без нічого.
Пані Наталю, ми, як завжди, дуже дякуємо вам за час, який ви нам приділяєте, і за ті відповіді, які даєте.
Дякуємо.
Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, нам розповідала.